Доброго всім здоров'я! Ось такий енергомаш. Великий вентилятор у нього. От. Наскільки він тут ампер? Аж на сто сімдесят ампер. Ну, можливо, можливо. Такий важкенький. Ручку класно переробили, ось, бачите? От. Я так, ну, подивився. А, бачите вже. Мордою задом наперед прикручена. Це повинно бути спереді. От. Е, схожий апарат, казали, ну я такий не попадався в руки. Ресанта, мабуть, потім ця Тесла, ще там якісь Штурму, неначе є такі. Е, що там було? Стояв апарат. А, зачепили, він впав на бік. Ну, стопроцентово, мабуть, транзистори вибилися. Так що такий буде ремонт. Ну, заміна транзисторів банально. Перевірка, заміна транзисторів. Так, схема. Так, зняв кришку. Схема неначе тут косий міст. Але дивіться, радіатори як. Так, видно буде. Стягнуто так, що цей радіатор, ну, бачите, аж туди так притягнутий. Перекосою, ну, перекособочений. О, так притягнутий, ну що, капець. Ну можна ж було трошки стоечку попустити сюди. Тим більше вона, вона дозволяє. Дозволяє попустити і все, і поставити нормально. Ні, блін. Ну це на заводі, мабуть, зробили. От така штука. А тут куча всього. Багато деталюшок різних. Ну, зараз прозвоню. Що його прозвонювати? А ну дивіться на резистор. Що з ним? Він розвалився. Якщо резистор бахнутий, то, мабуть, транзистором хана. Так, подивився я, обдзвонив. Ну, то, що пістони, я казав, зірвані, то зірвані, то, то таке діло встановимо. Е, мені не подобається, отут, тут перепаяно вже, бачите? Перепаяно, перепаяно, щось, щось напаяно і транзистори пропаяні. А, транзистори ще треба перевірити, ладно. Діоди я попровіряв, мені не дуже подобається, треба подивитися по схемі, які там. От. І е, ось Д З два, оце стабілітрони два. Так вони дзвоняться як діоди. І в мене таке підозра, що тут це просто діоди поставили. Потім тут ось стабілітрон і діод. Один і другий дзвониться однаково. От. Тоже. Значить що, треба повністю міняти тут всяке. Бо невідомо, що тут поставили. Поміняти мелочовку цю. І все на цьому.
Все перепаяв, те, що мені не подобалося. Та не подобалось мені все. Перепаяв гарно. Тепер на затворах ці е, опір кругом однаковий. Зараз подивимося сигнали, які у нас тут є. Так, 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 так. Включаємо. Реле включилося. А сигнали. А сигналів нема. А в чому проблема? А, ну да. Тут же ресантовська система. Напругу треба подати. О! А що бігає частота? Частота бігає, це мені не подобається. Ну, зараз понатискаємо кругом. А може це наводки? Ні, не наводки. Зараз кругом понатискаємо. А, це ж не тут. На платі управління треба дивитися. Так. В захисті. Да. Радіатори прикручені, транзистори запаяні. Ну, там були дорожки зірвані. Е, тепер скажу, чого воно бахнуло. Там, не, не пам'ятаю, на відео я чи дав, ну, засняв, чи ні. Е, радіатор, оцей зараз покажу. Оцей радіатор, да, попередній майстер, по-перше, неправильно прикрутив. Він е, пластмасові такі прокладочки, стоечки поставив ось сюди, під, під шляпки. О, де воно? Ось. Під шляпки оцих е, гвинтів. А треба з тої сторони, щоб радіатори на них стояли. І виходить, радіатори висіли в повітрі на ножках, бо під ножками, на ножках пластмасові е, ці ізолятори стояли. І ще одне. Оця була перевернута е, навпаки, е, вона не трималася. Її треба прикрутити до е, цього, до поліка, щоб нікуди не дівалося. І, відповідно, оця вся конструкція, вона бах, а там на радіаторі стоїв розмагнічуючий діод. Радіатор замкнув і зразу бах був. А це із-за недбальства майстра така проблема. Оказується, діодний мост всю теж. Ось. То дзвонився більш нормально вроді, а це запускаю через лампу, а він... Ну, зараз. Так, це плюс, це мінус. Значить так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, а, отак. О.
Увага!
Так, сто сімдесят вісім.
Відбій повітряної тривоги.
Ні, ну, в принципі, нормально. А де ж він мені показав був? Він мені сто, сто з чимсь падіння показав був. Це нормально. А я, виявляється, не засняв був це. Бачите, вже знімав радіатори. Не засняв, як воно було. Включаю, напругу даю, поки він в захисті стояв, ну, по напрузі. Нормально працює, тільки напруга дає, він починає свистіти, як недорізане порося. Що таке? Я вже, ну, зняв, поставив ось, бачите, транзистори старенькі. Ой, то ось, старенькі транзистори причепив, щоб подивитися, що ж воно. Ну, не можу знайти. Думав снабери, передивився всі снабери, нормально все. А знайшов оцю заразу. Ось, бачите? Скільки це тут? Раз, два, один мікрофарад на чотириста вольт. А це, ось дивіться. Що. А, ні, тут нема. О. Ось, мабуть, видно, да? Да, а, видно ось. Бачите, тріснутий. І він дає свист, нагрузку. І все. Ну, завтра прийдеться купляти, ставити. В мене, мабуть, такого нема. Якщо є, то зараз поставлю. Подивлюся, бо вже пізно. Отакі от справи. По цьому ось енергомашу. Вибачте, але щось глюканув був телефон і десь нема файлів. Як я його доробляв, як я його на баласті, як я його на електроді. В двох словах, доробляв його, поміняв по кругу всі там три частотозадаючих резистора.
Е, мені не сподобалися, і правильно я зробив. Випаював я трансформатор, трошки подивився, але нічого не зробив, бо він свистів на холосту, мабуть, дросель все-таки свистить. Ну, свист менший став, трошечки став. Ну, от, е, діоди також випаював, думаю, може якийсь діод там в утечки пробитий і все, і він щось дає. Ну, зато перемазав пасту всю на вихідних діодах. В общем, зробив повну профілактику, давайте скажемо так. Е, на баласті веде себе нормально, десь вісімдесят два вісімдесят чотири вольта на виході. Е, в антизаліп входить сто шістдесят ампер реальних видає своїх, більше йому не потрібно. Варить просто чудово. Косий міст. Мені, ну, мені подобається косий міст. Варить просто чудово. Це Енергомаш, це ось Енергомаш. Е, точно такий же є е, Штурм, тільки тут Штурм ес а англійськими написано. І теж англійськими, і тут N теж англійськими написано. А все те ж саме. Ну, от така штука.